Всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті і ми добралися до нашої картоплі, так як наші сусіди вже давним-давно впорались із цією задачею. Садили ми в порівнянні з іншими пізно, першого травня, тому і копаємо теж пізніше. Впорались ми, слава Богу, за один день. Чоловік займався копанням, власне, а я збирала картопельку та сортувала. З одного мішка картоплі, яку ми саджали навесні, вийшло чотири з половиною, які ми назбирали. Цього року картопля в нас не дуже вродила, проте дякуємо Богу за те, що є. Тут мій чоловік втомлений, вже йде після всіх робіт додому. Ну а це, власне, розмір нашої картопельки. Якщо нам не вистачить картоплі, то ми візьмемо в мами мого чоловіка, тому що в неї досить добре вродила вона. А тут ви можете спостерігати за нашими ласунками, які вже добряче підросли за літо. Нещодавно ми їздили в А Т Б на закупи, і там були чудові акції, тому ми добряче затарились, показую, що ми саме придбали. Ось такий булгур, рис, дві упаковки. Далі спагеті, дві упаковки, тому що одну вже розкрила. Чесниковий соус, згущене молоко, два ось таких курячок бульйони, сметана, чай один з м'ятою, інший з ромашкою, шоколадки, мої улюблені, цукрова пудра, чесниковий перець, приправа і паприка, моя улюблена бринза, маргарин, такий великий, п'ятсот грам, львівські дріжджі, нектарини, листкове тісто, дві упаковки, спагеті ще, чипси, ряженка. Купила ось таку пасту за рекомендаціями з кальцієм. Дві упаковки мокрих серветок, лопатка ось така металева та друшлак такий. І Придбали дві піци. Ось такі. За це все ми заплатили півтори тисячі гривень. Ну а це вже зранку чоловік після роботи приїхав і придбав борошно, тому що закінчилось. Ось таке морозиво. До речі, це моє улюблене, як я вже і говорила колись. Зараз популяризувалося морозиво з печивом, теж дуже смачне, сир косічка, грінки, молоко, також твердий сир, сосиски, йогурт питний для мене, намазка наша улюблена з лососем. Також м'ясо, це курячі дві грудки і безалкогольне пиво, ми дуже любимо його. Ну, а це наш обід. Після обіду випрала е, всій сім'ї кросівки, це мої, е, мого чоловіка та нашого сина. Машинка достатньо добре впоралась. Ну і на цьому я вирішила не завершувати етап чистоти і випрала також ковдри. З однією мені допомогла пральна машинка, а з іншою довелося впоратись самотужки. Ну і ось так вони сохли, власне, в нас на паркані. Показую вам, як чудово чоловік скосив траву на подвір'ї під жилку. З ремонтом зараз пауза, тому що доводиться справлятися з городом. Ловимо і насолоджуємося останніми осінніми деньочками. На днях я вирішила замовити картини по номерах з ось такими квітами, піонами. Я вже, до речі, почала розмальовувати її. В наступному відео покажу результат. Наступна картина, перед якою я не змогла встояти, це Клеопатра. Планую повішати їх на вітальні після того, як розмалюю. Також на днях замовила посуд деякий, чоловік робить розпаковку, дуже задоволений. Мені були необхідні кружки з великим об'ємом, тут шістсот сорок мілілітрів, як ви бачите, такі величенькі. Щоправда, одна ось ця біла прийшла з дефектом, як ви можете помітити, але для мене це не проблема. Незважаючи на те, що я нещодавно замовила чугунну сковорідку, я вирішила придбати ще й алюмінієву, вона легенька та дуже зручна. Чоловік мені її склав, і я була дуже щаслива. Разом за дві кружки та сковорідку вийшло п'ятсот сорок гривень, разом з доставкою, здається. На обід я приготувала ось такий плов, чайок, в нас були фрукти та сінабони. До речі, рецепт вже є на моєму каналі. Вони просто неймовірно смачні.
Чоловікові на роботу я вирішила приготувати ось таку піцу. Все дуже швидко робиться, з листкового тіста, як завжди. Також я захотіла приготувати звичайний суп до піци. Беру ось такий курячий бульйон у кубику та вкидаю в кип'яток. Ну і як завжди, чоловік в останній момент нагадав про лотки, які йому потрібно помити на роботу. Після миття посуду мені необхідно було перестелити ліжко. Я хочу подякувати вам за підтримку, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, підписки. Залишайтеся зі мною, до зустрічі, буду прощатися з вами. Па-па!